Пробую нашумівше хобі з Тіктоку worry stones. Хто не знає, це такі камінчики з глини в вигляді різних фігурок, які знімають стрес. Тому я пішла до Аврори і закупилась на 244 гривні і зараз буду показувати вам процес. Маю підмітити, що я буду робити це вперше. Тому я вдягаю рукавички і ми з вами починаємо. Хочу вам сказати, що мені дуже сильно сподобалось працювати з глиною, хоч я працювала вперше, але вона виявилась дуже слухняною. Зробила я аж цілих 5 камінчиків, і деякі з них я хочу подарувати своїм підписникам. І також в коментарях можете скидувати свої ідеї, які ви маєте для цих камінчиків, і я також їх спробую зробити і розіграти серед вас. Ця глина висохнула за 24 години, і потім я просто все приступила гарненько розмальовувати гуаш'ю. І після цього я обов'язково кожну фігурку з двох сторін покрила лаком. Ну і дивіться, який у мене результат вийшов. Я вважаю, що як для першого разу вийшло просто супер. Мої улюблені фігурки виявились це жабка і котик. А ви напишіть, які із камінчиків вам подобається найбільше, які би ви хотіли отримати, та ваші ідеї в коментарях. Все чекаю. Всім па-па!